Якби рослини вміли говорити. Ой, який файний день сьогодні. Ану, які в мене листочки. О, файні. Ну що ж, піду я, мабуть, до помідорчика. І ой, так, поїхали. Фу, ну по тому хіднику тяжко було йти. Ну тут вже легше було. Юху! Так. О, помідорчик! Здорово, як в тебе справи? Та нормально, ось дивлюсь на свої помідорчики, такі класні, недавно поливали. Мене теж недавно, до речі, поливали. О, чуєш, а де ті троє, які тут були? А наш господар їх виставив на підвіконник, говорить, що не люблять холод. Я їх не розумію, як той холод можна любити. І не кажи, я люблю тепло суцільне. І я. Так, ну що ж, ну добре, піду я. А може ще погуляю десь. Ну все, бувай, бувай.